Слава Україні, друзі! Зараз ми працюємо в роті безпілотних систем першого окремого медичного батальйону. Ось один з роботизованих наземних комплексів, які хлопці застосовують для евакуації поранених. Саме сьогодні вони готуються до важливої місії по евакуації пораненого з переднього краю.
Це евакуаційний дрон, його назвали «Мауль». Він побудований на базі квадроцикла з двигуном внутрішнього згорання, який має велику перевагу над електричними, тому що може розвивати більшу швидкість. Ідея виникла у нашого командира батальйону, бо він робив швидку, ставку на швидкість. От, і існуючі рішення з електричними двигунами, вони не давали розвивати потрібну швидкість. Тобто там максимальна, наскільки мені відомо, тридцять п'ять. На цьому дроні можна їздити сімдесят при наявності гарного зв'язку. До нас приходить вже перероблений варіант, який ми дообладнуємо, то встановлюємо необхідне обладнання, камера, це елемент зв'язку. Інша вся електроніка схована от за чим, за цим щитком.
Основна перевага того, що він на двигуні внутрішнього згорання, не електричний, це швидкість.
Це те, що ні, не тільки швидкість. Уявіть зараз, що вдарили морози, і акумулятори, вони швидше розряджаються. В, з таким двигуном тут не буде такої проблеми. Це евакуації відбуваються всі з нуля. Там не дуже гарний зв'язок.
Бачив е, декілька ен ер ка, але от з такою капсулою бачив вперше.
Угу.
Це теж ваша розробка.
А, так, воно захищає від уламків. Сюди людину погружають в м'яких ношах. Мене особисто теж на відпрацюваннях теж поміщали в цю капсулу. Було таке навіть, що він перевертався і назад ставав на колеса і далі їхав. Тобто це досить міцна конструкція.
Ви казали, що постійно е, розвивається цей комплекс. Це вже не перша його модифікація.
Не перше, його зробили більш стійким, більш широку раму. Чим складніше, тим гірше. І треба дивитися, зважувати, як зробити так, щоб кожне таке покращення не додавало роботи інженерам, які там будуть це встановлювати, обслуговувати, налаштовувати, а воно приносило якийсь додатковий відсоток успіху. Тобто є така тактика, якщо у вас є проблема і ви не можете доїхати до ел бе зе, то ви здешевлюєте якомога більше дрони, і, наприклад, ті, що не доїжджають, ви можете евакуйовувати. От. Але в нашому випадку, якщо всередині є людина, типу, це не спрацює.
Бо нам по-любому треба, щоб <laughs> груз був в безпеці.
Е, я бачу, що тут, ну, як ви кажете, хвостик — це оптоволокно?
Так. Так. Ось.
Тобто він може використовуватись і на оптоволокні?
Зараз ми відмовились від цієї ідеї. То цей хвостик – це апендицит, це вже атавізм.
Були спроби.
Можливо, колись до неї повернемося, коли будуть котушки належної якості на потрібну нам довжину. Можливо, і не повернемось ніколи, бо, як ви бачите, тут не те, що ідеальна дорога. Якщо він буде їхати, буде вібрація, тряска, і щоб котушка, щоб оптоволокно не обірвалося, треба, щоб воно розмотувалося рівномірно. Будь-який ривок, він може спричиняти те, що воно обірветься.
Е, Макс, розкажи, покажи, будь ласка, як е, він заводиться.
То
Наскільки тяжко, наскільки важкий цей процес?
<laughs> наскільки я абсолютно простий. Відкриваємо дверцята. От. Пем, в горизонтальне положення. Чуємо, що він завівся. Все працює, закрили. Чекаємо, поки воно збіндиться з пультом у нас. Все воно з'явилося.
Угу. Коробка автомат?
А, да, це коробка автомат. Так, щоб його от ми вмикаємо це, це у нас запалюємо, зажигання.
Угу.
Ми, ну, ну, ти чуєш, да? Після цього затискаємо. Пам, все. Він по факту готовий до керування. Зараз він у нас стоїть на паркінгу. А, ось блокіратор колес у нас, ми його вимикаємо.
Угу.
Це реверс, тобто назад, нейтралка. Ну, високі обороти ми ставимо на низькі, ну, поки нехай так би.
Угу. Високий, низький, і ще є а, повний привід, так?
Да. Да-да-да, пов... це у нас передній, це у нас повний, це у нас все, це повна блокірація всього.
Ага. Ага. Зрозумів.
Подаємо трошки вперед, це газ, назад тормоз і керування.
Ага.
До підрозділу доєднається от буквально от в вересні я прийшов сюди.
Сам.
А, да, абсолютно сам.
Але ви кажете, що не складно.
Ні, взагалі не складно.
А що, можна спробувати?
Так, звісно. Хоп, прошу.
Так, щось, щось він занадто швидкий, чуть-чуть.
Е, да, він трошки різкуватий, але до керування дуже податливий. Е, стіками поворота можеш трошки сильніше натискати, бо там, знаєш, є завжди сліпа зона на цих пультах.
Просто чуть-чуть даю вперед, і він уже рветься.
Да?
Достатньо, ну, здається, просто, але не зовсім.
Мені насправді дуже цікаво, бо, ну, я не з тих людей, що прямо офігенно вміють стріляти по іншим людям, <laughs> то для мене це, ну, дуже цікаво. Тут багато розумних людей, тут, ну, диви, які прикольні штуки робляться. Ми, я, <laughs> да.
Я згоден.
Якщо так по зв'язку будемо брати, то він дуже любить, коли його розганяють, бо тоді картинка краще і все стає.
Дякую. А, серйозно?
Да, ну, повільно їдеш, вона там, ну, таке.
От ми виїхали сьогодні на базовий тест і зустрілись з вами. Е, Тобто ми перевіряємо дрон на те, як він їде, в нього все перемикається, все працює, він там не протікає ніде, колеса не спущені, прикручені, все чітко. Камера – це вже е, другий етап тестування. Ми виїжджаємо з нашими всіма приладами, не буду називати їх. Е, все підключаємо, через зв'язочок наш з'єднуємось. Так, і в нас картинка з'являється через відео. І все, можемо їхати на доволі, доволі далеку відстань.
Від... Ми не будемо називати, наскільки далеко.
Е, я вам <laughs> скажу так, мабуть, не обмежена вона.
Нічого собі.
Так. Е, в цьому пріоритет, в цьому це добре, наші пілоти в безпечному місці. Він замість кейсиваку. Щоб не ризикувати екіпажем кейсиваку, чотири людини це їде ця машинка, якою, якою керують шість чоловік. Керують, навіть, я скажу по факту, троє. Задіяні шість. Тому це забезпечує безпеку життя людей. І в цьому була і місія, в цьому була і задумка.
Я часто чув від ваших побратимів, що е, тільки виїжджає дрон і одразу на нього починають полювання.
Так, так, його помічали, і я вам скажу, він доволі стійкий в нас.
Б.
Доволі стійкий, так, на нього було витрачено, мабуть, з їхнього боку дуже багато коштів.
Мгм.
Але маленький їхав, їхав все одно.
Ну, казали, що працювала і артилерія, і F P V.
Так, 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 і F P V, артилерія, було два скиди. Він і горів, його запалили, а він все одно їхав. Типу, тут от задумка в чому, все під броньою, воно все закрите. Щоб дістатись до самого Ц Б К, дуже важко. Як виявилось, дуже цікава ціль.
Пріоритетна для ворога.
Пріоритетна, так. Не, не, не шкодують вони на нього нічого.
Ну, і казали, що близько тридцяти снарядів артилерійських на нього було витрачено.
Е, я не рахував, але начебто десь в цьому районі. Були поруч так прильоти біля нього.
І доїхав.
Але ну, артилерія не, не вдається попасти, тому що він у нас спритний.
Медики! Тихий, медики! Чуєш, стій? Відкривай! Як ти, брат? Це добре? Щас, секунду.
Тихий, тихий, ми тут.
Три, чотири. Щас, щас, друже. Бери.
Ботинок.
Не забудьте мауль закрити. Мауль закрий, мауль. Не переживай. Все буде добре.